Всім привіт! І сьогодні в цьому відео я покажу вам таку собі розпаковочку з Аврори, але це буде не зовсім розпаковка, а вже результат. Тобто товари, які я купила і використала, які мені подобаються, а які не подобаються. Поїхали! І почнемо з декоративної косметики. Надивилася Ангелінка Тіктока. Надивилася Тіктока, і там же ж багато таких, знаєте, рекомендацій, типу:
О, класний блиск для губ, всього 5 гривень стоїть, іди купи, і буде тобі щастя.
Ну я ж не можу не купити, не протестувати і не показати, яке воно є. Точніше, не розказати про нього. Показую. Купила я блиск для губ. Один і другий. Один з блистівками, ось такий. Показую. Ось така краса моя чудова. І другий ось такий. Плюс-мінус той же формат, але це два різних блиска зовсім. Коротше, цей вид зовсім не блистить. Ну, у нього матова баночка, і я так розумію, що це якби не дуже й блиск, то це типу матовий блиск, не знаю, це зовсім не матова помада, от зовсім. Він, знаєте, як кремова помада на губах, плюс-мінус. Ну, зараз я вам покажу сводч. Ось так виглядає. На губах трошки блідніше воно блистить, воно як засихає. Щодо цієї маліпусічки, тут я вже більше задоволена, тому що він дійсно класно блистить, він дуже-дуже наповнений шимером. І от знаєте, єдина була така річ, яка мені не подобалася, це фіксатор, який фіксує цю штучку, що я не можу її витягнути. Я цей фіксатор зняла, і тепер я дуже легко можу достати продукт. Дійсно класний, дійсно дешманський, але дуже класно блистить він на губах, а я вам показую сводч. Ось такий ефект, ну прям Кіко отдыхает, стоїть в сторонке. Чесне слово, дуже, реально дуже класний, такий глянцевий ефект, плюс шимер, ну дуже-дуже мені подобається, навіть на відстані видно, як блистить цей і як не блистить цей. Коротше, цю крихітку я прям рекомендую, да. Був в мене ще, хотіла сказати блиск, було масло в мене для губ, мені воно дуже подобалося, дуже приємний аромат, текстура, але я його десь загубила, тому показати не можу. Хто був в Аврорі, можливо, знає, із ось такої лінійки блиск такого зеленого салатового кольору. Ну, а це у нас скраб для губ, і виглядає ця штукенція ось так. Це я його вже трохи попользувала. Ви знаєте, що він дуже класно скрабує. Такий офігенський скраб для губ. Я такого ще, блін, ніде і не брала, і не пробувала, хотіла сказати, не коштувала. Класний, реально класний скраб. Мені дуже сподобався. Якщо ви купували, напишіть, будь ласка, відгук. Мені цікаво, чи це я одна така, але після нього губки, ну прям ідеальні. Єдине, що треба зволожувати або маслом, або якимсь бальзамчиком одразу після використання. Але, ну, блін, він реально дуже-дуже класний. В нього таке, знаєте, відчуття, як ото взяли цукор і цукром потерли губи, ну, коли його мажеш, мажеш. А реально, мені сподобався, дуже прям сильно. Далі ми переходимо в доглядову косметику. Я вам покажу два дитячих засоби, які я купила. Це ось такий крем, крем для тіла, заспокійливий, забезпечує ніжний догляд за чуттєвою шкірою. Ні, <laughs> Не забезпечує, особливо за чуттєвою, прям зовсім не рекомендую. Запам'ятайте цього кролика, тому що цей кролик так пече, що просто жесть. В ньому, напевно, спирту більше, ніж крему. Ну, прям ні. А от цей дитячий засіб мені дуже зайшов. Показую вам поближче, це в мене з ароматом банану та полуниці. Це засіб 3 в одному, шампунь, піна для ванни і гель для душу. Все в одному, можна прям використовувати для всього, але, ну, не знаю, як для всього. І шампунь крутезний, реально крутий. І пахне так класно. Прям мені він дуже-дуже-дуже зайшов, як дитяча баночка. І знаєте, що цікаво, його реально надовго вистачає. Тому що зазвичай у нас там пару днів і нема, пару днів і нема. А оцієї штуки прям надовго вистачає. Класно, мені подобається. Поговоримо про волосся. І перший засіб, який я вам вже показувала, я прям окремо відео знімала про цю лінійку. Всю лінійку зараз не буду показувати, покажу один засіб, і це дно. Дніще. Цю штуку Profi Care не рекомендую брати нікому. Ну, реально, дніще. Після нього волосся, знаєте яке? От уявіть собі, солома жирна, яку ти розчісуєш, і вона так прям лягає, як ото мокре волосся. Фу, просто жахіття, страхіття, жах. Ну, у мене прям такого в мене на волосі не було від жодного засобу. Ні, прям ні. І навпроти показую лінійку. Зараз покажу один засіб, але я використовувала вже 3 шампуні з цієї лінійки, і я прям, ну, дуже задоволена, тому що він... Запах в нього як у звичайного шампуня, знаєте, такий звичайний шампунський запах. Але, ну, от прям, ну, от щоб ви розуміли, да? Ну, зараз я з ним я вже півроку, напевно, саме з цією лінійкою. Ось такий шампунь Доктор Санте, не знаю, чи я правильно називаю цю фірму, але вона мені дуже подобається. Єдине, що саме ось цей самий гірший. Мені сподобався дуже кератиновий шампунь, і не пам'ятаю, який я другий брала, але він був повністю коричневий повністю. Тому запам'ятайте назву, класна. Лінійка прям супер, волосся дуже-дуже м'яке, гладке, вимите, ну, шикарний, мені подобається. Ще трошечки для волосся, але це не косметичні засоби, це розчіски, які я взяла. Ця для Давида, ну, вже я ж можу показати. Класно прочісує, ну, як для дитини, це дитяча класна розчісочка. А собі я взяла ось таку, вона дуже м'якенька. Мені подобається, як вона виглядає, вона така стильненька, знаєте, і вона реально дуже-дуже добре отак прочісує волосся. Масажує, теж класно, вона не болюча, не кусуча і від неї не електризується волосся, як бачите. Бо в мене це проблема номер один. Я вам якось вже показувала засіб, який я використовую для того, щоб волосся не електризувалося, але ж, ну, це не панацея. Якщо я буду розчісуватися, воно все одно буде електризуватися. От, ну, але якщо не знаєте, що це за засіб, напишіть, будь ласка, в коментарях, я про нього зніму ще раз окреме відео. Тому показую просто ще раз, реально не електризується волосся до цієї щіточки. Мені подобається.
І два ще засоби — це догляд за шкірою. Це у нас ось такий гель, скраб, пілінг для душу. Все в одному. Напихали туди все, що можна було. Зробили класну, красиву баночку, яка просто, ну от знаєте, вона просто красива стоїть, її хочеться взяти, вона така, знаєте, смачна, смачна. Але на самом деле це дніще, дніще повне, тому що я взагалі не зрозуміла, на що там ці крупінки. Він не скрабує, це не скраб взагалі. Пілінг, ну який пілінг за 30 гривень? Ну це точно ні, ну не ведіться, це сказки все. Не пам'ятаю, правда, чи 30 гривень він коштує, але ну неважливо, він дешманський. Запах, ну таке, знаєте, жвачка, яку ти вже довго-довго-довго жуєш. Отак воно пахне, ну просто, щоб ви розуміли, не квіточками, ні, жвачка, яку ти довго жуєш. З виноградними кісточками. Ну ні. І ще один мінус, як геля для душу, тому він дуже погано вимивається. Після нього треба ще 5 годин стояти і вимиватися, і все одно буде тіло, не буде оце відчуття чистоти, знаєте, це таке прям проводиш, воно так класно просто. Ну просто ні о чому. Щоб ви розуміли, я його купила місяці 4, напевно, назад. Ну, як бачите, скільки я використала, ну це взагалі ні о чому, краще вже просто мило. А наступний товар, навпаки, дуже класний. Він також виглядає як смачненька цукерочка на поличці, його просто хочеться взяти, тому що він там стоїть, тому що він там є, тому що він гарний і прикольний. Але на цей раз це вже не обман, і це дійсно класний, класний скраб. Ось така баночка. Я думаю, ви бачили на поличках... Хотіла навести і закрила камеру. Ви бачили на поличках Аврори оцей засіб. Реально офігенний. Боже, який він класний. Він так класно скрабує, у нього дуже-дуже жорсткі скрабуючі частинки. Я вам зараз покажу, вже прийдеться йти зараз руки мити. Падає! Коротше, що я вам хочу показати зараз, дивіться. Дуже-дуже-дуже плотні, великі скрабуючі частинки, і їх багато. Вони не одна на мільйон, а це просто саме скраб. В ньому нема нічого, окрім скрабу. І він дуже класно пахне. В мене полуниця і кавун, і пахне обалдеть просто. Таким, знаєте, лісовими ягодами з арбузом. Отак.
Не знаю, правда, полуницею не пахне, а лісовими ягодами пахне.
Ну, то все фігня на самом деле, тому що найважливіше те, що він дійсно класно, офігенно виконує свою функцію. Мені цей товар дуже-дуже зайшов. І наостанок покажу вам ще дещо, тому що Єва, це, знаєте,
Ой, Єва кажу. Єва, ні, Єву я не хочу, мені не подобається, Єва від слова зовсім, я краще в інтернеті куплю, якщо мені щось треба таке.
коротше, Аврора. Аврора такий магазин, він же ж бездонний. Туди ж як заходиш, то ти виходиш вже з пустим гаманцем, з 3 кредитами і без квартири. <laughs> Хоча ти купував речі для квартири, <laughs> але квартири вже нема. Коротше, так як у мене відео про такі косметичні доглядові засоби, я не можу вмістити сюди все, що я там купила собі, але ще один товар покажу, тому що це, в принципі, доглядовий засіб для моїх котів. Не знаю, просто рекомендація, просто вставочка, мені дуже подобається цей наповнювач. Він такий класний, він такий офігенний. Ну, Всі, у кого є коти, якщо ви пробували, ви точно зі мною погодитеся. Якщо ви не пробували, вам треба спробувати. Обов'язково. Його надовго хватає. Реально надовго. В мене два кота, три лотка, і в ці три лотка, ну, от скільки тут у нас іде? 1,5 кілограма. 1,5 кілограми засобу мені хватає на 2-3 тижні. Ну реально класно, мені подобається. Це не косметика, але як рекомендація. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Давайте згадаємо, як я робила огляди косметики. Я вже давно їх не робила, але я повертаюся в це русло. Будемо і про косметику, і не тільки про косметику говорити. Коротше, багато балакаю, як завжди, просто поставте лайк, просто напишіть коментар, нажміть дзвіночок, підпишіться. Ну, все як обично, коротше, всім пока.